Дві мантелепи на цвинтарі на фоні державного прапора між могилами захисників України крутили своїми задами і робили це публічно на камеру. Це відверто огидна дія. Хоча кримінальна справа наразі є відкритою, та, мабуть, вона буде перекваліфікованою, і цих двох недолугих сестер не посадять в тюрму, а ну, максимально їх можуть оштрафувати згідно норм сучасного законодавства. Цей випадок яскраво демонструє нам недолугість теперішнього Кримінального кодексу України і нездатність Кримінального кодексу України системно стримувати громадян від злодіянь, а також ефективно карати правопорушників і злочинців. Тож я вважаю дуже потрібним для сучасної України введення в Кримінальний кодекс України норм тілесного покарання. Я вважаю, що присудження по десятку батогів по задам отим мантелеп матиме досконалий ефект. Панове українці, повірте мені на слово, перспектива бути побитими батогами по задниці, чи плітками, чи різками матиме незрівнянно більший вплив на дійсних і на потенційних правопорушників і злочинців, ніж теперішні нікчемні штрафи і відверто смішні умовні покарання. В теперішній час в багатьох державах світу існують реальні, легкі, жорсткі або жорстокі тілесні покарання. Навіть в супердемократичних державах, таких як в С Ш А, в дев'ятнадцяти штатах С Ш А і в приватних школах Сполученого Королівства існують тілесні покарання для школярів. Це законно бити школярів у них. Тож, панове українці, ми маємо бути такими ж демократичними, як і є супердемократичні С Ш А і Сполучене Королівство. І школярів не треба бити, але отих злочинців і правопорушників треба перевиховувати батогами. Тож наведімо лад в державі батогами. Слава Україні! Слава величному українському народу!